Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І починає зафарбовуватися моя гортензія деревоподібна, сорт Кандібеля Маршмеллоу. Ось така вона, шапки у неї цьогоріч вже трішки більші, вже і кущ вона наростила, посаджена того року весною. Цвіла дуже слабо, квітувала того року, в основному вкорінялася, а тепер ось такий чудовий варіант. Тут така напівтінь, близько біля бочки, тому отримує, звісно, полив час від часу. Вони люблять полив. Всі гортензії це є гідранти, тому обрізана вона була не під самий низ. От якщо подивитися, можна побачити, так? Сантиметрів, мабуть, 15. Вона й була, мабуть, сантиметрів 25 того року. Але цього року виглядає ось так. Гарний дуже сорт. Такий цікавий рожевий брудний колір, але ефектний. Ефектний. Ось що квітує. Сьогодні хочу поговорити у кінці червня. Що ж можна так у саду співставити, що було безперервне квітування, або навіть і міксбордер висадити, у якому б щось та й квітувало. Таке відео теоретичне було на моєму каналі взимку, але давайте подивимося все наглядно. Красуня. Ну, якби ж не палка, то б взагалі б ефектно було. А так, дельфініуми все-таки потребують підв'язки. Але якщо придумати якісь охайні для них тримачі, у мене поки що, бачите, все по-простому. Особливо ці вітри, вони просто їх ламають. Вони дуже-дуже такі крихкі. І ось перед вами красень. Дельфініум шотландський. В нього, бачите, яка квіточка? Така махрова, набита, колір ніби серединки йде світліший, потім темніший. Квіти доволі великі. Ось подивіться, бачите, квітка. Ось, в порівнянні там з моїм пальцем, вона доволі така габаритна. Наростає доволі так собі не скоро. Ось ці шотландські сортові такі дельфініуми. Мої з насіння набагато швидше. Ось вже квітує дельфініум. Ну, звісно, квітують троянди. Ну, як не показати цієї краси, правда? Це плетиста троянда, фламентанц. Теж вітер повистьобував її донизу, хоч була вся вона зафіксована. Кажу, такі вітри, що просто жах. От знову вже починається. Тільки вийшла, здається, і квітує капріфоль.
Жимолость капріфоль квітує з середини червня, так само, як і троянди. Я вже цю свою арку показувала неодноразово, тому хто хоче детальніше, може знайти відео на каналі і переглянути. Там ще також квітує серед троянд дрібноквітковий клематис, дуже ефектний. Але хочу показати вам, що квітують ще і іриси. Це голландські цибулькові іриси. Правда, посаджені лише весною, тому вони виглядають, ну, не дуже. Будемо чекати їхнього кращого квітування вже на наступний рік. В них таке, бачите, довге складене в трубочку листя. Ось так цікаво вибиває бутон, ніби часник, знаєте. І дуже гарні кольори різноманітні. Ось такі вони. Цибулькові голландські іриси. Вони будуть вищі, статніші, але поки що перший рік. Відквітовує, правда, вже і турецька гвоздика. Теж почала десь вона з середини червня, але ще до кінця тримається. Деякі вже суцвіття трішки насінинки зав'язують, але ще тако в загальному, якщо подивитися, то ще вона досить декоративна. Невибаглива, дворічна. Ось зараз відквітне, я тут її ж і насію. І так безперервне проживання її на цій ділянці забезпечено. Там щось таке гарне буде заквітати. Це буде така рудбекія темнолисна, але ще, бачите, не її час. <laughs> Квітне ось такий цікавий клематис, ломеніс. Таке дрібненьке, зате сам потужний такий. Він буде ще квітувати дуже-дуже-дуже довго, але поки що тільки розганяється. Ось таке його квітування. Якщо придивитися, ну, щось таке собі цікаве. Але ж квітне, квітне, правда? Ще він такий темно-синій, він ховається прямо на фоні цього листя. Ну, не знаю, поки що він у мене є, а далі будемо спостерігати. Квітує в кінці червня і ще буде і в липні, і в серпні. Ось я його неодноразово показую, так? Це гірчак зміїний. Ось він такий невисокий, вічно зелений, вічно квітучий. І десь створити полянку з нього, думаю, дуже ефектно. Ну і, звісно, квітують еремуруси вже і починають відквітовувати. Вже нижня їхня частина починає забарвлюватися у коричневий колір. Я деякий період навіть їх і тримаю ще відквітнувшими. Ну, таке своєрідне, знаєте, відчуття.
Чи воно темний колір такий коричневий дає якусь красу в сад, чи ні. Але ото поки не надоїсть мені, поки я ще їх тримаю. Такі вони цього року шапки мають широкі, але не високі, тому що я їх розсадила всі восени. Тут частинку була продала, ось через те так і вийшло, бачите? Ось. Ще квітує там, як його ж не показати, ну, він теж красень. Дельфініум. Ну, це дельфініуми махрові з серії <laughs> новозеландських, але все-таки це не сортові, це вже від них, від новозеландських, такі пішли сіянці. Але менш ефектними вони не є. Ну, не такі широкі, набиті квітоноси. Але, знаєте, шарм і краса є у всьому. Навіть у тому однорічному дельфініумі, якщо придивитися, у ньому теж є краса і шарм. Головне його доглянути і вміло десь використати. Так, що у нас ще квітує? Ну, я ще раз на еремуруси поверну. Ну, щоб показати цю квітку, я навіть не знаю теж, де її можна. <laughs> От бачите, знову, це цикламен кущовий, але йому потрібна теж якась опора. Він не тримає себе. Так на картинці все намальовано, що він, ну, такий стоячий, але ні, насправді. Бачите, він навіть чимось квітка моя схожа от того плетистого великого. Він теж квітує, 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 просто без зупину, бачите? І там ще ось скільки бутонів, але йому треба десь знайти місце. Тут точно не його місце. Квітує пенстемон. Пенстемон. Такий колір цікавий, знаєте, я вже тогоріч точно ці слова казала, пам'ятаю, що описати його майже неможливо. Бачите, там бджілка прилетіла. Він якийсь такий лососовий чи що. Не знаю, треба Ніки моєї запитатися, вона в кольорах <laughs> спеціаліст, а я не дуже. Ось бачите, пенстемон. Пенстемони є різні. Є і карликові, зараз теж покажу карликового. Ось вам, будь ласка. Карликовий, 10 сантиметрів, <laughs> не більше. Ну, може, чуть-чуть там буде більше. От і все. Колір теж, це пенстемон наперстянковий. Ось він такі чудові. Квітують у мене лобелії.
Зараз ще одну покажу. Ця червоним кольором, так? Ось рудбекія Майя. Квітує, мої ще рудбекії, ті з насіння ще тільки в бутонах. Квітує гайлардія, теж досить невибаглива багаторічна квітка, яка мені ну дуже подобається. Ось в мене, наприклад, сорт, це якийсь, не знаю, сорт він карликовий, вони є високі, тоді вони дуже розпадаються. А ось ця карликова тримає себе дуже гарно. І я, до речі, того року, здається... А, ні, це я поділила. Ні, я з насіння, зі свого насіння виростила того року і висадила тут цілий масив. Правда, він вийшов трішки по габариту різний, але це може бути, що сонце. Ось, наприклад, на той верхній кущ, бачите, як він гарно розквітає, які бутони. От він найбільш в тіні, мабуть, він тому витягується. А ці вже на сонці, тому так показують себе. Давайте я вам ще лобелію покажу. Ось таку чудову красуню. Ну, вони заявлені як багаторічні, але у наших кліматичних умовах вони не перезимовують. Тому потішимося, та й на тому все. І так, ну, у мене кетрантус того року я пересадила кущ, і він пропав, тому в мене тільки насіялися, слава Богу, самі, і це вже квітнуть ті, що з насіння висіялися. Але дуже теж цікава рослинка, невибаглива, може зростати і на сонці, і в тіні, оригінальна. Ну і тут знову ж, бачите, як юка обнялася з дельфініумом. Така в них вийшла парочка, і вже вітер темно-синього кольору. Тіні не люблять. Ось посадила в тінь і зробила помилку. Як гарно квітує перстач. Просто чудовий чагарник. Бачите, яке в нього ніжно-ніжно-рожеве забарвлення, ще є з жовтими квітами. Але цей, здається, в сорті називається яблуневий цвіт. Там щось Apple, ну там по-англійськи далі самі собі додумайте, як <laughs> по-англійськи буде звучати. Я вам переклад надала. Отож, я її постригла досить так кардинально. Але на квітуванні це, ну, спочатку якось навесні вона поодиночні видавала, але потім почалося вже ось таке масове квітування таких ніжних, дійсно, знаєте, як яблуневий цвіт, точно. А тут в мене на грядках, бачите, що квітує? Ой, бабусині квіти, бабусині квіти.
Настурція, так, або красоля. <laughs> Чудова, чудова рослинка, така кольорова, така яскрава. І ось тут вона куточок прикрашає моєї грядки. Ну, а як же ж, потрібно, щоб було все. Хто ще квітує? Квітує лілейник Стелла де Оро. Це постійного квітування. Лілейник невисокий, але це такий жовтий, ніжний колір. Він завжди погляд до себе привертає. От де б я не йшла, я завжди чомусь на оцей бордюр кидаю поглядом. Здається, простенький, простенький, але і ефектний. Ну і те, що він невисокий, бачите, ну зовсім невисокий. Це теж його плюс. Хто ще квітує? Ну, вже ось-ось буде. І, до речі, бачите, це я вам буду показувати, потім сама очікую. Це всі три з тогорічного, ну, насіння. Я не бачу, як вони квітують, але я вже бачу, що ця буде одна, ця буде вже іншого кольору, і ця, мабуть, буде ще іншого кольору. Так що можна з насіння щось і отримати. Угу. Ось хто квітує. Це мої улюблениці. Улюблениці мої Вероніки. Красуні. Будь-який колір, будь-який, ну, в мене тільки синя і рожева. Але потрібно все-таки, мабуть, піти по сортах Вероніки. Щось мені здається, що це моє. Моє, моє. Ось уже розквітає деревій. Деревій у мене теж вимахав. Ну, мені вище поясу, це точно. Але погляньте, який теракотовий, чи якийсь рожево-ніжний, я не знаю, який це колір. Ефектний, дуже гарний. Він тільки-тільки починає заквітати. Ще масового цвітіння його немає. Зате ліхніс уже починає відквітовувати. Ой, десь мурашка лізе по руці. Ось погляньте. Яка краса! І от ми його так рідко використовуємо в квітниках. Чому? Подивіться, вони ще є й білого кольору, хто не любить таких яскравих. І дуже легко. Ось зараз знову вони відквітують, я залишу певний час, щоб вони визріло насіння. Вони теж ефектні. Боже, щось там лізе і по телефону, і по руках. Ай-яй-яй.
Це називається, що то, жукофобія? Ні. І потім воно так ефектно тримається довго. Я просто висіваю ось тут поряд насіння, і насівається така ціла полянка. Я що зайве потім прибираю, але погляньте, хіба не варте того. І там є красуня. Та й долізти до тієї красуні теж потрібно. Вона теж того варта. Погляньте, як вони в тандемі працюють. Це деревій перлиниця. Теж невибагливий, абсолютно. От квітує зараз, потім обрізати, він ще раз буде квітувати, без проблем. Він і так довго квітує. Настільки довго, що <laughs> часом надоїдає, то ви дивіться вже, якщо вам хочеться поміняти щось, то можете не обрізати. Але він теж насіватися може і сам. Краще все-таки обрізати. І ще до Вероніки повернуся. Ой, тут в мене в цьому міксбордері. Ось Вероніка синя. Але теж з насіння вийшли всі різні. Бачите, ця вийшла така, де не один колосок, а суцвіття таке колоскове, бачите? А ця, ось у неї лише один колосок. Ну, така, здається, якась з них є королівська. Треба гуглити, котра саме. Ой, ну не можу я дочекатися, щоб вона стане більш квітучою. Потім десь підійду, ще покажу. Зараз лише починає. Це така махрова герань садова рожевого кольору. В неї дуже такі ніжні. Ну, вони, я вам хочу сказати, ну, середнього розміру. Не дрібні дуже і не дуже великі, тому що є герань, та моя з темним цвітом, вона ще дрібніша. Ось деякі герані теж квітують в кінці червня, хоча в основному вже всі переквітли. Ну, звісно, як на мене, королевою кінця червня, початку липня є лаванда. Ви знаєте, я в цю квітку закохана. Будь-який її сорт. Що візьмемо такий сорт. О, я вчора, до речі, чула назву цього сорту. Таке цікава назва сорту. Ну, я вже, якщо зразу в голову не прийшло, то не згадаю. Погляньте. Її вже потрібно скоро буде зістригати. Вчора ввечері бігла для того, щоб вирвати тут м'яти для чаю. І скубнула ще декілька цих суцвіть. Мати рідна, як вони пахнули. О, це просто божественно. Ви знаєте, потрібно не дати їй добре розквітнути. От саме в такому зараз стадії квітування найкраще зрізати її для букетів, для того, щоб засушити. Це я теж подумаю, що мені потрібно буде зрізати, покласти. Ой, ні, не втримаюся, все одно понюхаю.
У мене навіть є єнотер. І квітує астранція. Астранція — це, я не знаю, я цю квітку просто обожнюю. Обожнюю. Щось в неї таке є неземне. Оці її такі серединка з тими антенками. Боже мій, це просто, просто одна ніжність і краса. Але вона тільки посаджена весною. Що ж вона може показати? Теж насіваються, на це я маю надію. Просапати тут не буду точно. Буду чекати, щоб насіялася. Червона в мене взагалі ще не квітне. А ось рожева заквітла, така блідорожева астранція. Тут теж десь на підході скоро почнеться ехінацея. Нема ще в мене ехінацеї, які б зараз на даний момент розквітнули. Моя одна із улюблениць. Вероніка сива, сиза, сива. Ось яке в неї гарне суцвіття, таке багатоколоскове, колір такий. Камера його все одно більш фіолетовим придає. Він, ну, до синього, швидше всього. Але такі невисокі, і там ще, бачите, по боках от скільки ще є багато бутончиків. Тобто цей колос буде квітувати дуже довго. Така невибаглива, така прекрасна рослина, дуже стійка до спеки. Ну, взагалі, сизе листя означає, що рослина стійка до спеки. І бордоволисні теж стійкі. Така красуня. Просто слів не вистачає. Ось коли цілий масив нею, набагато краще виглядає, ніж смолка, наприклад. Я вже зрізала смолку, десь її порозкидало. А так, ось така краса. Ох, який красень заквітнув. Такий цікавий колір. Коричнево-чорний. Це ірис Спурія. Я купила ще два сорти, той чомусь не хоче. А цей все-таки показав, що він такий, як я хотіла, здається. Як пам'ятати вже, що я хотіла, то я не знаю сама, якщо чесно. А мій вже давно відквітнув, зав'язує насіння. Але зараз воно не цікаве, якби от декілька сортів цвіло. Ось така в нас є, ну, українська селекціонер. Цікава дуже особистість, Ірина Лукава. Вона теж нові сорти виводить, але в основному там сибірських ірисів, я наскільки бачила. Спурія, мені здається, теж є, не буду казати, але оригінальні. Мені дуже подобається їхнє листя. Ось такий. Той відквітнув, а один заквітнув.